Вітаю вас усіх! Ви на каналі Ukrainian Stitcher. Мене звати Віка, і сьогодні ми з вами порозглядаємо дещо магічне, трошечки страшненьке, містичне. А саме в мої руки потрапила така гарна коробка від Zulifabi Helpers. Це Юлія, вона має свою інстаграм-сторінку. Якщо ви раптом на неї не підписані, я залишу посилання, обов'язково переходьте і порозглядайте всі ті красоти, які створює Юля у себе на сторінці. Зокрема, я так підозрюю, що Юля захоплена бджолиною темою, тому що вона дуже багато схем створює саме з бджілками. Там ви можете побачити і бджілку кавову, і геловінську, і закохану бджілку. Юля її створювала до Дня Святого Валентина. Ну, коротше, зайдіть і самі порозглядайте, тому що зараз я не пригадаю всього, що там можна у Юлі знайти. А сьогодні ми з вами розглянемо ось цю чудову коробочку. Таких коробок, наскільки я знаю, було всього-навсього вісім, можливо, десять. Я можу помилитися, не хочу нікого обманювати, але дуже мало. І зараз ми побачимо, що там всередині. Так. Хм. Павучки. Добре, що її не відкриває Оксана Моток Ниток, бо та дівчина дуже боїться павуків. <laughs> Дивіться, який класний. Так, є у нас привітальна листівочка. Вітаю, вишивальний друже. Мене звати Бетбі Бу. Я чарівна бджілка. Зі своїми подружками-бджолами живу в фантастичному садочку чарівниці Джулінди, яка створила той світ для маленьких магічних істот. У нашої відьмочки є секрет, вона обожнює вишивати. Тому Джулінда створила для всіх вишивальниць чарівні магічні набори. Тут ти знайдеш багато цікавого для створення твого магічного садочка. Чарівниця додала усі інгредієнти та заклинання. Ти обов'язково впораєшся з цією задачею. Угу. А далі, значить, Джулінда е, просить обов'язково прислати їй фото, можна і відео створених нами робіт. Добре. Що в нас є тут далі? Хм. Наповнювач. Наповнювач нам з вами буде потрібен для того, щоб створити бджілку. Тут, до речі, будуть кілька об'ємних таких робіт. Буде бджола, буде у нас подушка І, власне, для них нам, нам потрібен ось цей наповнювач. Чекайте, заберу тут листівочку, яку не можна показувати. Добре, я думаю, що нам цього наповнювача точно вистачить, тому що бокс створювала вишивальниця, і я думаю, що вона знає, скільки там чого треба. Далі, ой, у мене є ось такий будиночок. Зараз вам покажу, секунду. Так, де він? Ось, це мій, а це той, що був в наборі. Ну, мій, мій трішечки відрізняється. Бачите, у мене тут є свічечка. Так. Ну, у мене тут казанок так збоку, але теж дуже схожий. До речі, цей будиночок створений як підставочка для ножиць. Такий собі помічник. Я рідко коли використовую його в якості такого, такої підставки, зазвичай він у мене просто стоїть на робочому столі, просто як декор. Я маю ще один, зараз вам покажу. Ще маю ось такий осінній, гарний. Дуже люблю помаранчевий колір. У Юлі є багато різних таких будинків, тому я думаю, що ви там на свій смак теж знайдете. Так, крім будиночка, в нас є ось така катушка. Для цієї катушки є спеціально розроблена схема. Це буде такий рол. Ми його вишиваємо, потім ми його ось тут так обмотуємо. Далі, бачите, магнітик. Тут ми посадимо мишку. Але, як я бачила на картинці, то там спочатку наче подушечка буде маленька, а зверху мишка. Але це вже на ваш розгляд, ну, на наш, тобто, як ми собі захочемо, так і її посадимо. Так, далі що я тут бачу? Фетр. Фетр від Wix Dye Vox. До речі, дуже класний. І такий колючий, слухайте. Я, до речі, вперше його тримаю в руках. Гарні кольори такі осінні. Я так розумію, що тут у нас фетр і для подушечки, потім у нас ще тут буде схема для такого чохла для ножиць, і це для ролу. Бачите? Тут, ну, але тут, зрештою, все підписано, що це я вигадую історії. Добре. Так, що далі подивимося? Далі ми подивимося ось це такий кумедний гарбузик. Ага. Е, на оці, оці наші вироби, які ми будемо робити, буде пришиватися бісер. Ну, Юля і всі інші свої схеми розробляє, то там теж у неї є бісер, класно. Я думаю, що це... Ні, тут, мабуть, це Мілхіл. Нумерація, принаймні, мілхілівська, бо я думала, що це Тохо, але ні.
Добре. Є ось така катушечка, ясно, що з бджілкою. І нитка Мадейра, це для пришивання бісеру. Але я би вам радила, що якщо ви хочете, наприклад, пришивати бісер, так як в наборах Mill Hill, можете підбирати просто ниточки до кольору бісеру, які вам пасують, і пришивати кольоровими якимись нитками. Або просто е, якоюсь прозорою ниткою по типу Юлі. Так, що в нас тут далі є? О, органайзер. Нитки такі гарні кольори. О, до речі, ниточка Етуаль. Я зараз в деяких геловінських сюжетах стараюся змінювати ниточки на ось ці, власне, такі вони блискучі, гарні. Ними нелегко вишивати, ну, але якщо вам дуже хочеться, то ви можете будь-якою ниткою вишити. Якщо люди умудряються вишивати ді ем сі ось цією такою металізованою блискучою ниткою, то цією ви точно зможете вишити. Класно, мені подобається. До речі, я собі, ну зараз я його не знайду, я собі купила теж від Юлі органайзер, але такий осінній. Може, потім його знайду, то вам вставлю. Це класна задумка з органайзером, тому що, вишивши цю бджілку, ви зможете потім його використовувати в інших своїх роботах. Так, що у нас тут далі є? О, це магніт. Можна кудись його клеїти. Так. Хм. А, ось це, це у нас для бджілки. Дивіться, що у нас тут є. Значить, будемо ми вишивати бджолу. Це, знаєте, по типу, як в Just Nanny, оці мишки всякі є, їжачки. Оце по такому самому принципу. Вишили, потім, коли ми її наповнимо, то ось, то, до речі, тут, бачите, тут є магнітик, якраз той, що буде кріпитися до котушки. Є ось таке денце. Оце внизу, коли ви вже вишили бджілку, ви будете його пришивати, щоб та бджілка мала опору, щоб вона стояла. Так, далі вона буде мати ось такого капелюшка. Ви зможете її підвішувати. Ой, ці лапки класні. Це такі у бджілки будуть справжні лапки, як у бджоли. Бачите, такі волохаті вони зараз. Такі волохатенькі будуть. Це пришивається до бджоли.
І ця бджілка також буде мати... А, це, певно, бджілка Дракула. <laughs> Вона буде мати ось такі крильця ще ззаді. І вона ще має... Ага, так, згадала. Ось це жовтеньке, воно буде наповнюватися ось сюди в цей казаночок. Потім з бісеру ми зробимо ручку для цього казанка, і в руках ця бджілка буде тримати ось такий казаночок. Ну, класно. Мені подобається це все. Так, де воно було? Зараз ми запакуємо. Я останнім часом дуже люблю е, такі об'ємні іграшки. Це, їх дуже цікаво створювати. Спочатку ви їх вишиваєте. До речі, в таких іграшках ну, дуже класно підбирати різні ниточки, які вам, наприклад, до вподоби. Я не кажу зараз про це, тому що тут є нитки. І, і потім, коли ви все це вишили, дуже цікаво збирати цю іграшку. У мене вже є така невеличка колекція від іншого дизайнера, але сьогодні не про це. Далі у нас є китиця, ось така красива, теж з павучком. Дуже красивий колір, мені подобається такий фіолетовий. Дивіться. Хм. Ой, яка тут гарна квітка, теж такого фіолетоватого кольору. Це, мабуть, для подушки, яку ми теж вишиємо в результаті, в процесі, тобто. Так, добре. Це у нас є. Хм, давайте відкриємо. Дивіться, як класно Юля придумала. Хокус-покус. І така відьма застрягла в своєму чарівному зіллі. Так, що у нас там є всередині? О, а тут у нас магічний казан. Дивіться. Ой, які гарні піни. Слухайте, такі важкі. Так, зараз я перевірю, чи ці піни кріпляться на магніт. Ой, дивіться, кріпляться. Класно. Ну, цими пінами, звісно, вони не обов'язково мають бути у вашому казані. Ви можете їх на своїх роботах використовувати. Я, до речі, зараз полюбляю використовувати різного роду піни. Капелюшок. Це дуже прикрашає роботу. Знаєте, коли так дивишся, красивий просто вигляд. І павутиння. Ну, тут такий магічний шар.
Коротше, маючи все в цьому боксі, ви зможете зробити собі дуже красиву інсталяцію на своїй робочій поверхні, в якомусь кутку, або, можливо, десь на книжковій полиці. Так. Хм. Дивіться, яка кітка гарна. Що у нас тут є? Зараз. О, це гудзики. Ой, класно. Чорний котик. Я думаю, що ці гудзики, напевно, будуть пришиватися на ці роботи, які будуть вишиватись. Класно. Я собі, до речі, на виставці купила теж кілька таких маленьких гудзичків. І, ну, планую на деякі хеллоуінські сюжети теж їх попришивати, бо вони дуже гарно виглядають. Добре. Ну, цукерки. <laughs> Ой, слухайте, тут написано Геловін, дивіться. Боже, Юля, де ти знайшла такі цукерки? Класно. Так. Наступне, що в нас тут є. О, це магніт. Слухайте, він такий великий, той магніт. Зараз вам покажу. І, до речі, дуже такий, дуже такий потужний він. Хм. Добре. І тут, бачите, у нас тут зілля з кісточками. Тут око, мабуть. Коротше, Юля дуже креативно підійшла до створення цих всіх ем, речей, які є в боксі. І ще глянемо, що тут у нас є. О, ще один магніт. Це сортувальний капелюх із Гаррі Поттера. Оксані би сподобався він. Але він такий величузний. Бачите? Він дуже великий. Ну і важкенький такий. Гарного такого фіолетового кольору мені подобається. Так, що у нас є далі? Далі в нас тут павуки. Слухайте, і тканина такого красивого кольору. Я думаю, що це, це Мурано. Так, це Мурано. Е, на цьо, на цій тканині буде вишиватися частина подушечки, бджілка. Ось, слухайте, це такий красивий колір. Ой, треба буде запитатися в Юлі, що це за номер, і, і я би собі теж такий ще купила. Дуже гарний колір.
Або в дівчат з мережки запитатися, бо в них Мурано є дуже багато. Що це таке? Це точно Мурано? Ну так, це Мурано. Так. І у нас на сам кінець є ось така торба. О! Торба у нас, бачите, з чим перекликається? З будиночком. Класно. Торба розмальована вручну, синього кольору. Зараз на осінь пасуватиме до осінніх луків. Я дуже люблю використовувати такі шопери. Дуже вони зручні і місткі, тому що в мене, наприклад, маленька сумочка, туди не все залазить, а великі торби носити я не дуже люблю. Ну, я маю на увазі такі, знаєте, оці <laughs> жіночі. Ось, а шопер собі маєш біля себе, він поміщається в твою маленьку сумку. Коли тобі треба щось в нього запакувати, ти його витягуєш і класно, стильно виглядає. І оце вже я перед вами свічу принесла, до речі, органайзер, який я собі купила. Теж у Юлії. Ну, я хотіла трішки інший, але <laughs> мені вже, вже купила, що залишилося. Хоча ці мишки, коли до мене приїхали, я їх порозглядала, і вони мені дуже подобаються. Розмальований він вручну. Цифри тут нанесені теж вручну. Такі гарні мишечки. Зараз у мене дуже багато є осінніх геловінських процесів. Я думаю, що він дуже класно впишеться в них. Звісно, що такі речі, як там різні органайзери, ножиці, магніти, вони не потрібні в такій кількості, в якій вони є у мене там, чи, напевно, в кожної з вас. Тому що зараз кожен дивиться на інших. Ага, цей собі купив, дуже класна річ, мені теж треба. Я так теж, наприклад, роблю. І в мене вже стільки наскладалося тих магнітів, і ножиць, і інших різних аксесуарів. Інколи я так на це дивлюся сумно і думаю, ну, чи воно мені треба було? Але якщо так подумати, знаєте, для фото, для відео це, це, це дуже класна атрибутика. Раніше я цього не купувала, чесно вам кажу. Навіть коли я просто мала інстаграм-сторінку і іноді робила якісь фото, мені не треба було цього всього антуражу. Я собі фотографувала так, як воно є. А зараз вже, коли там надивилася на інших дівчат, і хочеться собі теж створювати, знаєте, якісь такі красиві відео, красиві фото. Тому всяких таких різних інстаграмних, антуражних речей я собі купую дуже багато. Напишіть мені, будь ласка, чи ви такі самі, як я, чи ви теж отак от все це купуєте, а, а потім воно у вас лежить, десь там коли-неколи використається, а далі просто лежить. Так, це я звідси заберу.
Класно, котушка. Мені треба ще, до речі, кілька таких котушок, бо в мене є ідеї теж на них. І мені подобається колір, в який воно пофарбоване. Ось. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Ось такі гарні речі створюють наші українські дівчата. Нічим, ой, я забула тканину. Нічим не гірше, до речі, ніж, ніж дизайнери, які живуть за морями, океанами. Наші дівчата дуже креативні. Вони створюють дуже класні схеми, гарні набори, гарні аксесуари. І я зараз кажу, хоча сьогодні я розпаковувала вам бокс від Юлії, і фактично це відео присвячене їй, але дуже багато наших українських майстринь створюють прекрасні, чудові речі. І я би вас просила, напевно, і рекомендувала вам підтримувати наших українських виробників, тому що вони роблять навіть не те, що не гірше, вони роблять набагато в рази краще, ніж дівчата, які щось створюють за кордоном. Тому що зазвичай ті дівчата, які за кордоном продають, в мене є там деякі тканини, є там деякі речі, не завжди вони суперякісні. А коштують вони просто дорого-багато, тому що це, ну, це воно приїжджає до вас звідкись дуже здалеку, ти ще мусиш оплачувати дорогу, мито і всякі різні збори. А тут у нас у вас з вами під боком є такі талановиті майстрині, тому пошукайте, я думаю, що ви знайдете щось цікаве для себе. Наразі буду вам дякувати. Напишіть мені, будь ласка, чи ви так само, як я, любите осінь, любите Геловін, всякі такі страшненькі речі <laughs> магічні. Як ви до цього всього ставитеся? Бо я знаю, що ну, я, звісно, не одна така, мені багато дівчат пишуть, що їм теж подобається ця тематика, але є і інша, є і інші люди, є інша сторона, які не сприймають цього всього. То мені цікаво, як ви до цього ставитеся. Буде цікаво прочитати. Ви знаєте, я, ну, я, я чомусь колись раніше думала, що це зазвичай, ну, старші люди, вони цього всього не розуміють, якось, ну, не, не так до цього ставляться, як ми. Ну, тому що, наприклад, моя мама, їй, їй оце все взагалі дуже далеке, вона цього не полюбляє. І я вже колись, здається, розповідала, що, ну, мої роботи на такі ось теми, і там, наприклад, примітиви якісь, то вона так, знаєте, а, ну добре, вишиваєш і добре. Хоча моя мама – це моя найбільша шанувальниця, і вона завжди хвалить всі мої роботи, їй все дуже сильно подобається, все те, що я роблю. Ну, але тільки не примітиви і не всякі ці страшилки на геловінську тему.
А моя бабуся, ота навпаки, їй це всяке страшне дуже подобалося. І я вже колись теж розповідала, що вона дуже любила розповідати різні історії, і причому так їх прикрашала такими <laughs> різними словами, що ну, я просто в голові собі це все малювала і все яскраво собі уявляла, як воно насправді є. І я думаю, що моя бабуся, якби вона ще зараз була жива, вона би це все оцінила, бо, ну, бо їй це все подобалося. Оця вся містика, містична тема. Я думаю, що я в неї вдалася, <laughs> в ту, в ту родину пішла, а не в іншу. Добре, забалакала я вас. Дякую вам за те, що подивилися. До наступних зустрічей!